Добрий день знову, друзі. Ми знову на моєму каналі. Ми продовжуємо читати катехізис. Сьогодні в нас дев'ята неділя. І ми продовжуємо тлумачення, розбирання Слова Божого для ефективного християнського життя. Як завжди нагадаю, вподобайте, коментуйте, обов'язково діліться своїми коментарями, своїми роздумами. Це дуже важливо, друзі, щоб був зворотній зв'язок також. Також діліться зі своїми друзями, особливо якщо це люди нещодавно долучилися, доєдналися до християнської церкви, їм дуже важливо буде заглиблюватися в пізнання Божого Слова, пізнання християнської віри, щоб стверджуватися в Ісусі Христі. Гаразд. Дев'ята неділя. <clears throat> Питання 26. У що ти віриш, кажучи: «Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі»? Відповідь. Те, що вічний Батько Господа нашого Ісуса Христа, що з нічого створив небо і землю, і все, що їх наповнює, і також зберігає їх і керує ними за допомогою своєї вічної ради і провидіння, заради Сина свого Христа, і є мій Батько і мій Батько, в нього вірую, не сумніваючись. <clears throat> Він подбає про все необхідне для мого тіла і душі, і всі біди, які він посилає мені тут у долині плачу, наверне мені на благо. Він сильний це зробити, адже він всемогутній Бог. І він бажає це зробити, адже він вірний батько. Добре, друзі, <clears throat> трохи поміркуємо над цим. Наш батько Бог. Крім того, що апостольський символ віри древній, екуменічний у кращому сенсі цього слова, і біблійний, він також запам'ятовується. Я не певний, чи зможете ви під нього танцювати, я не намагався. Але він має ритм, що дозволяє громади повторювати його по наїті. Перший рядок вимовляється дуже легко: «Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба та землі». Однак знайома мова та ритм приховують за собою важливі богословські думки. Я нарахував їх щонайменше сім. По-перше, наш Небесний Батько, вічний Батько нашого Господа Ісуса Христа, ніколи не було такого, щоб Христа не було, всупереч аріанському вченню, і ніколи не було, щоб Отець не був Отцем Сина, а Син Сином Батька. Бог завжди був Богом і Батьком Сина навіть до втілення. Батьківство визначає і описує його настільки, що ця характеристика є для нього сутністю невідчужуваною і вічною. По-друге, Бог створив світ ex nihilo, що в перекладі з латині означає «з нічого». Спочатку Бог був Бог і більше нічого. Вірою пізнаємо, що повіки влаштовані Словом Божим так, що з невидимого походить видиме. До Євреїв 11.3.
Не було ні зірок, ні неба, ні світла, ні сонця, ні живих істот, ні води, ні пилу, нічого. Це навіть неможливо собі уявити. Ми можемо уявити порожній світ. Світ, заповнений безмежним мороком. Але до буття 1.1 не було навіть порожнього неба. Не було нічого, крім нічого. Єдине, що було, невидимий духовний вічний Бог. І після цілої вічності внутрішньотроїчного блаженства Бог вирішив щось створити. Він просто наказав, і щось з'явилося, хоча не було нічого до того, як Божий голос почав творити. Псалом 32, 6. По-третє, Бог, який створив Всесвіт з нічого, підтримує його існування і керує творінням відповідно до свого задуму та провидіння. Християнська віра в творіння нічого не виключає. Дуалізм, Бог і матерія співіснують вічно, і пантеїзм, Бог є світ, а світ є Бог. А віра в провидіння виключає деїзм. Інакше кажучи, Бог не космічний годинниковий майстер, який завів годинниковий механізм світу, а потім надав йому цокати сам собою. Ні, Бог продовжує керувати небом і землею, керуючи ними і спрямовуючи їх своєю батьківською рукою. <clears throat> По-четверте, цей творець світу мій Бог та батько. Багато дітей проходять через такий вік, коли вони хваляться тим, який у них тато. Мій тато може кинути м'яч на цілий кілометр. А мій тато заробляє мільйон трильйонів. А мій тато прочитав усі книги. Ми всі чули подібне, за винятком останнього. Просто моїм хлопчикам теж треба чимось хвалитись. Подумайте, як би ви могли похвалитися, якби ваш батько міг кинути м'яч на стільки кілометрів? Скільки м'яч взагалі може пролетіти? Чи володів усіма грошима у всіх банках світу? Чи знав усе, про що йдеться у всіх книгах, які колись були чи будуть написані? Оце був би тато, але це ваш небесний батько. Ми часто чуємо, що Бог наш Отець, що абсолютно вірно, але ми рідше чуємо, що наш Отець Бог. По-п'яте, Бог мій батько завдяки Христу, Його Сину. У минулому ліберальні богослови любили говорити про всесвітнє батьківство Бога, хоч би як це звучало, істина в тому, що Бог не є батьком усіх. Він Бог усіх, хоча багато хто не поклоняється йому, і Господь над усіма, хоча багато хто не кориться йому. І навіть батько всіх у тому сенсі, що він усіх створив. Але в глибшому сенсі, в якому це ім'я використовував Ісус, Бог не є батьком усіх. Він батько лише тих, кому Христос є братом. Євреям 2, 10, 17. Ми діти Бога не з права людського народження, а через Боже усиновлення. Ті, хто приймає Ісуса і вірують у Нього, мають право називатися дітьми Бога, які народилися не від плоті, а від Бога. Івана, 1 розділ, 12 вірш. Євангелія від Івана.
Все це може звучати жорстко для нехристиян, але якби Біблія справді вчила загальне батьківство Бога, то в чому б тоді була б добра звістка? Виходить, що Ісус прийшов і помер, щоб ви примирилися з Богом і пізнали Його як вашого люблячого небесного батька. Хоч Він і так батько всіх людей. У цій звістці немає жорстокості, але й кохання в ній теж немає. Писання вчить, що саме через любов Бога Христос помер за нас, поки ми ще були грішниками. Римлянам до Римлян 8:5. І тільки через Христову смерть і воскресіння ми отримуємо духа усиновлення, яким закликаємо «Аво, Отче» Римлянам 8:15. По шосте, тому ми не сумніваємося у його турботі. Все це богослов'я веде нас до довіри, оскільки Бог все зробив з нічого, оскільки Він підтримує творіння своїм провидінням, і оскільки цей Бог є наш батько через наш союз з Христом, ми можемо розраховувати на нього. По сьоме, Він звертає на благо будь-яку біду, яку Він посилає мені. Біблія не наївна щодо страждань. Довіряти Божій турботі не означає розраховувати, що ми допливемо до небес спокійним морем. Ми живемо в сумному світі, в якому Бог не тільки дозволяє виникати труднощам, але й посилає нам лиха. Довіра не надія, що болю не буде, а віра в те, що біль має мету. Якщо мій всемогутній Бог справді всемогутній, а мій небесний батько справді дбайливий, тоді я можу розраховувати на те, що він може навернути і наверне все в цьому сумному світі на благо мені. Батьки, хіба ви не хотіли б, щоб ваші діти більше довіряли вам і визнавали, що ви точно знаєте, як для них краще, і завжди на їхньому боці? Мені здається, Бог чекає такої ж довіри від нас і з вами, друзі. Насправді, Бог чекає такої довіри від кожної людини. Тому, друзі, дуже важливо усвідомлювати, що якщо ми називаємо своїм батьком Бога, небесного Бога, Творця небес і землі, то нам треба навчитися повністю покладатися на нього і довіряти Його живому слову та Його дбайливій руці. Друзі, закликаю вас поміркувати над цим. Чи дійсно ваш батько Бог? Чи дійсно ви довіряєте йому настільки, що готові віддати своє життя заради того, що йому потрібно? Довіряючи в тому, що навіть будь-які негаразди в цьому світі він здатен навернути і зробити це благом для нас. Тобто з кожної важкої, тяжкої або навіть страшної ситуації зробити так, щоб ми не просто вижили в цій ситуації, а вийшли з неї переможцями.
Бо саме про це каже нам Біблія. І саме заради цього Ісус віддав за кожного з нас своє життя. Поміркуйте над цим, друзі, дуже уважно. Подивіться ще раз. Подивіться в коментарях, там буде це питання і відповідь на нього. Будь ласка, приділіть час, щоб поміркувати над цим, щоб ця думка про дбайливість та велич Небесного Батька, Отця на небесах, вона вкорінилася в наших серцях, щоб ми могли повністю довірятися Богові і виконати усе, що Він пропонує нам зробити в цьому світі. Благословляю вас, друзі, іменем Ісуса Христа. Хай щастить. До нових зустрічей.